Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Паски, яйця, цукерки, печенюшки, квіти.
Люся Ігнатівна перераховує, що сьогодні принесла на могили своїх батьків. Ділиться, на поминальну у їх сім'ї завжди було прийнято навідуватись на кладовище до померлих родичів, а також накривати стіл з великодніми смаколиками.
Ми ходимо, поминаємо. Завжди нас збирається багато, спілкуємося.
Пані Люся вгощає солодощами і нас. Каже, це також одна з традицій, щоб не тільки рідні пом'янули своїх предків, а й оточуючі, які прийшли на кладовище у цю неділю. Така ж традиція поминальної трапези існує і в сім'ї виховательки Оксани. Для них це спосіб шанувати пам'ять померлих.
Щоб сказати, що ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо, нам без них дуже погано. І розповідаємо їм, що в нас. Ми приносимо пасочки, цукерки, крашенки, квіти. Ну і обов'язково наливаємо по 100 грам, бо це теж наша традиція.
За поминальним обідом Оксана обов'язково збирає усю родину.
У нас дуже велика родина. Зараз от прийде дві дочки Бориса Михайловича і Ніни Михайлівни.
Зазвичай на поминальний стіл виставляють ті ж смаколики, чим частувались на Великдень – паску, крашенки, м'ясо та вино. Проте традиційного меню немає. Усі приносять те, що за життя любили їхні рідні, до кого вони сьогодні прийшли. Пенсіонер Микола навідує своїх батьків.
Жінка поїхала до своїх батьків на поминальну на Київську область, а я приїхав сюди. Там в селі, так там поминальний обід влаштовують, то тут я один, я просто привіз квіти, які додатково посажу на квітник.
Є у Миколи і особлива поминальна традиція. У них не прийнято на могили до рідних приносити квіти, ні живі, ні штучні. Натомість біля кожного надгробка вони облаштовують квітник.
В цьому році чорнобривці посадили, потім, ну це не знаю, як називається, крокуси кожну весну, тюльпани вже відцвіли.
Проте все ж не у всіх є традиція поминальних обідів. Киянка Констанція розповідає, на цвинтарі вона ніколи не їсть, але частування для померлих родичів приносить. Так що змалечку її навчила мама.
Просто принести їм поминальну пасочку, квіти і все.
А головною традицією поминальної неділі називає не забувати за своїх рідних і передавати пам'ять про них з покоління в покоління.